Доброго дня, малята! Пропоную з нами пограти. Скажіть, малята, хто з нас вищий, а хто нижчий? А як ви про це дізналися? Ми з білочкою дуже любимо грати у хованки. Хто з нас за якою ялинкою ховається? Білочка низька, тому вона ховається за низькою ялиночкою, а лисичка висока, тому вона ховається за високою ялинкою. А як ви дізналися про це? А ми поставили дві ялинки поряд і зразу побачили, яка з них висока, а яка низька. Щось ми вже втомилися, треба сісти відпочити. Давай знайдемо лавки. А ось і вони, яка з них довга, а яка коротка. Як нам про це дізнатися? Треба їх рядом поставити, і ми побачимо. Я сидітиму на довгій, а білочка хай сяде на короткій. Дітки, нам час вже додому, але нам треба пройти через ворота. А як же дізнатися, які ворота широкі, а які вузькі? Треба покласти їх одна на одну і покаже, через які ми зможемо вдвох пройти, через широкі. Білочка повернулася додому, а там безлад. Вона не поприбирала іграшки. Давайте допоможемо їй. Ось яка в неї поличка. Треба поставити іграшки на поличці. З цифрою один треба поставити ту іграшку, яка буде одна. На поличку з цифрою два, яких дві. На поличку з цифрою три, яких три. Які іграшки є у білочки? Це літак, два м'ячики та кубики. Молодці, ви все правильно розмістили. Білочка вдячна за допомогу. Ось і закінчилося наше заняття. Давайте пригадаємо, за якою ялинкою може сховатися білочка, а за якою лисичка. На якій лавці сидітиме лисичка, а на якій білочка, у які ворота друзі входять разом. Молодці, дітки! Дякую за увагу!